Що вам перше спадає на думку, коли ви чуєте, потрібен другий автомобіль в сім'ю? Це може бути хетчбек з запасом ходу 200-250 км, наприклад, Nissan Leaf, або ж Renault Zoe, або Volkswagen E-Golf. Друзі, сьогодні на нашому YouTube-каналі Volkswagen E-Golf зі Штатів 2019 року ми поговоримо про екстер'єр, інтер'єр, запас ходу і що таке Volkswagen E-Golf зі США. Мене звати Олександр, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо. Почнемо з того, що це в нас звичайний сьомий Golf. А його розмір: довжина 4270 мм, ширина 1799 мм, висота 1482 мм, колісна база 2620 мм і кліренс тут всього 12,7 см, 120 мм. А якщо ми кажемо про масу саме даного автомобіля, тут у нас 1567 кг. І чи відрізняється він чимось від сьомого гольфа? Абсолютно нічим. А в мої, скажімо так, от юні часи доводилось їздити на різних гольфах, і на четвертому, на п'ятому, і на шостому, і навіть на сьомому. І коли я сюди сідаю, це такий: о, тут моє, скажімо так, от, місце всім знайоме. Особисто мені, в всякому випадку. А поговоримо тепер про покоління. Адже в нас Volkswagen E-Golf був в двох поколіннях. Перше покоління — це з 2015-го, а саме кінець 2015-го до кінця 2017 року випускався. А також це в нас з кінця 2017 до кінця 2020 року. Вони перестали випускатись в 12 місяці 2020 року. У нас же автомобіль 2019 року. Як їх можна розрізнити? Зовні вони майже нічим не відрізняються, а саме по начинки батареями. В першому поколінні у нас була батарея 24 кВт, в другому поколінні у нас 36 кВт. Вгадайте, яке у нас покоління? Звісно, друге, так, тут 36 кВт. А тепер говоримо про екстер'єр. Що ми тут маємо? Перше, те, що я побачив, коли ще ми його купували, на фотографіях, ну, сірий гольф. Ну, хто там не бачив сірого гольфа? Коли побачив його наживо, це щось трішки темніше, аніж Nardo Grey. Дуже гарно виглядає. Ну, от, ти скажеш, що це сьомий гольф, ну, от, по самому забарвленню. Ну, він мені прям дуже подобається. На передній частині в нас звичайна галогенова оптика. Вона тут може бути матрична, ще не IQ Light, але все ж таки адаптивна. Також, звісно, у нас тут не буде ніякої решітки радіатора, адже це у нас електромобіль. А також на нижній частині в нас знаходиться дістронік. Тут у нас є адаптивний круїз-контроль.
Саме Stop and Go. Далі, що ми тут іще маємо? В комплектаціях у нас їх тут буває дві: SE та SEL. Чим вони відрізняються? В даному випадку це у нас комплектація SE, а якщо ми говоримо про комплектацію SEL, передні парктроніки, задні парктроніки, також функція автоскладання дзеркал, безключовий, звісно, він тут у нас також є, шкіряний салон і повністю електропакет на сидіння. Також задні парктроніки, це вже я казав. І зараз ми отак от плавно підійшли вже до бічної частини. Ну, це сьомий гольф. Ну, от подивіться на цей гарний силует. Скажімо так, не просто так я зробив цю от підводку про те, що потрібен другий автомобіль в сім'ю. Адже дуже часто буває, наприклад, в чоловіка якийсь там Grand Cherokee з 3,6, хоч він на газу, але він їсть все одно там свої літрів 20 газу, це так 100%. І для жінки, наприклад, потрібно невеличкий такий от електромобільчик, щоб вона його зранку забрала, поїхала по своїм справам, там, можливо, навіть до тижня їздила спокійно, адже тут у нас запас ходу майже 300 кілометрів, про це ми також поговоримо трішки пізніше. І не потрібно ще інвестувати в саме другий автомобіль, тобто менше його обслуговувати, менше заправляти, для того, щоб це було більш економічно вигідно. І от саме в такому випадку нам підходить якраз таки гольф. Також ще тут може бути люк, згадав. Звісно, на задній частині тут уже ми маємо нічого такого прям цікавого, але тим не менше. У нас позаду LED-ліхтарі. Всі знають, що у нас в значку Volkswagen стоїть камера заднього виду, і вона завжди у нас буде чиста. Ну і колір дуже прям подобається. Зараз ви бачите ці кадри. Відразу говоримо про багажник. Звісно, це у нас гольф-клас. Друзі, не я перший, хто вам розповідає про Volkswagen 7, e-Golf і так далі. І точно не останній. Його об'єм 645 літрів. Якщо ми складаємо задній ряд, тут у нас буде 1492 літри. Півтора куба. Ну, непогано. Ми перед цим знімали, пам'ятаєш, Ford Edge. Там був куб <laughs> просто в багажнику. Тут, якщо ми складаємо заднє сидіння, у нас їх тут півтора. З цікавого, до нас зі Штатів приїхала сітка. Також тут додаткові якісь свої елементики. І там у нас, якщо ми зараз тут якось обережно його складемо, там у нас буде не докатка, а додатковий органайзер. Зараз це все у нас так після хімчистки обережно складено. Не будемо його порушувати. Також у нас тут два такі от крючки, розетка 12 вольт, що приємно. Ну і добре, далі покажу. Це те, що мені особисто подобається. От за що мені подобається саме Volkswagen. Das Auto, як то кажуть. Ми знімаємо ці от крючки. Ми хочемо підняти саме цю поличку, і вона у нас фіксується. Ну от приємно ж, коли думали головами, коли думали справді от інженери. Ну, от, і вона нікуди не дінеться. В даному випадку в комплектації SEL тут буде ще стояти сабвуфер, а також ремкомплект для Латання шин. Під низом тут уже в нас нічого немає, адже там у нас частина буде батареї. Але сам факт в тому, що це дуже гарно виглядає, і якщо нам потрібно його просто назад скласти, ми його склали. Також, до речі, зліва у нас немає карманчика, справа у нас є карманчик. Ну, клас. Оце от чим мені подобається Volkswagen E-Golf. Ну, взагалі, в принципі, сьомий Golf. І от навіть якщо розглядати бензинову версію, це ми вже трошки відходимо від відеоогляду. Ну, класна тачка, я б на ній би собі їздив би і горя не знав, як то кажуть. Говоримо про салон. Якщо ми зараз підходимо до водійської дверцяти, по-перше, у нас є безключовий, це приємно, це класно. Зараз потрібно вимкнути нам, перевести світло. У нас автомобіль вимкнутий. І от те, як він працює. Ну, знову ж таки, як книжка пише. А також у нас на дзеркалах є моніторинг сліпих зон. До речі, якоїсь там камери, як то кажуть, по асистентам у нас я її тут не бачу. Ну і тепер говоримо, що ми тут маємо. На бічній карті ми тут маємо нібито шліфований такий от пластик, далі тканина, тканина, але воно це все приємно і ти не відчуваєш, що це якийсь там бомж-пакет, як то кажуть. А також, звісно, регулювання дзеркал, підігрів, 4 склопідйомники. Склопідйомники у нас автоматичні, друзі, на вулиці у нас січень місяць, коли ми це знімаємо, люди на мотоциклах їздять. Молодці, хлопці, потім в старості передасте мені вітання, коли будете переглядати це відео. І коліна також вам скажуть привіт. Добре, я зараз присів. А комплектація SE. Що собою представляє? Текстильні сидіння, дуже гарні, дуже зручні. І в даному випадку у нас є нахил спинки, а також регулювання вверх-вниз по положенню. Симбіоз, скажімо так, <laughs> американця і європейця. Адже європейці у нас всі йдуть на механічних регулюваннях, деякі є на електрорегулюваннях. Ну і, звісно, американці у нас також є на електрорегулюваннях. Далі, що у нас тут цікаво? Немає звичної, скажімо так, для сьомого гольфа отут у нас такої шухлядки. Адже тут у нас знаходиться батарея під водієм, під пасажиром, а також позаду. Але є всі ці от плюшки саме фольцвагеновські, тобто світло, регулювання, кермо. От воно мені так подобається, що в сьомому гольфі, що в Тігуані. Ну от приємне, воно зручне, воно все таке, як потрібно. Також керування адаптивним круїз-контролем і, звичайно, стрілочна панель приладів. Ну, аналогова її ще так можна назвати. У нас тут показується і все як в бензиновому автомобілі. Welcome to Volkswagen. Вимикаємо звук.
Витрата електроенергії, а також швидкість. Клас, клас. Тепер давайте поговоримо про мультимедію. По мультимедії це в нас все той же самий Volkswagen, ця крутилочка, яка стоїть тільки вверх. Скажімо так, щось тут прям цікавого нема, прям нічого такого. CarPlay у нас йде провідний, а внизу тут у нас знаходиться USB-вихід, і в принципі, якби знову ж таки, я вже, мабуть, дійшов до того періоду, віку, коли я такий от телефончик на зарядочку, хай там собі CarPlay працює, телефон буде завжди заряджений, все дуже добре, все дуже класно. А вся потрібна мені інформація буде тут. Саме по автомобілю в нас зараз показується витрата нібито 30 кВт на годину, але зараз у нас автомобіль запущений, ще до того ж вимкнутий клімат-контроль, тому нічого тут такого прям цікавого ми не побачимо. Звісно, є менеджер по зарядці, а також саме меню, це у нас стандартне Volkswagen, до речі, воно відносно швидко працює. Ну і Vehicle, знову ж таки, ми тільки що тут були. Все класно, все добре, звучання дуже гарне. В комплектації SEL у нас ще буде додатково один аудіо, так як я казав, що у нас будуть сабвуфер в багажнику, і тут ще додаткове звучання. Також блок клімату, оце те, що мені подобається. Це, скажімо так, можливо, я вже переростаю в той вік, коли мені подобається все ж таки не сенсори, а коли можна щось покрутити. Але, ну, знову ж таки, він дуже зручний. У нас двохзонний клімат, а також є підігріви передніх сидінь. І я в якийсь момент думаю, та, мабуть, краще все ж таки на тканині взяти собі автомобіль, і легше буде хімчистити, легше буде від чогось там його, від, знову ж таки, від забруднення, від пролитої води, кави і так далі, то подібне, аніж шкіра. Знову ж таки, це особисто моя думка, але також шкіра, вона дуже добре себе почуває. Ну і, звісно, у нас селектор переключення передач. За ним знаходиться тут невеличка така от ніша. Ну і давайте трішки поговоримо про цю от консоль. Далі. Селектор переключення передач. Він у нас класичний, він у нас такий, який у всіх нормальних Volkswagen. Скажімо так, от відносно 2015 до 2020 року. А те, що цікаво, у нас тут переключаємо в драйв, а також є ще у нас саме от режим B. Режими рекуперації, вони так собі, тобто так, можна їх налаштовувати, але все ж таки, або ти переходиш в драйв, або ти ще раз переходиш в режим B, тобто рекуперація. Це максимально круто. Також є ще кнопочка Mode, тут ми вибираємо Normal, Eco, Eco Plus. В принципі, також вони додають свої там 5, 10, деякі кажуть, що аж 15 кілометрів. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про автомобіль у міському використанні, Не така то й дуже велика різниця, особисто на мою думку, скільки ти проїдеш. Чи ти проїдеш 200 кілометрів, чи ти проїдеш там 200, ну, там, наприклад, 200-250 це в нього середній запас ходу саме влітку, взимку десь до 200, а от якщо, наприклад, ми влітку по місту катаємося, нам потрібно викроїти якихось там 10 кілометрів нещасних, ну, серйозно, хто буде над цим так дуже сильно запарюватися? У нас є електронне стоянкове гальмо, приємно, але, на жаль, немає автохолду. Тут мінус. Також у нас оця шторка дуже зручна, сюди кладеться телефон. І два підстаканники в зручному місці. Знову ж таки, Volkswagen – це про ергономіку. Я відразу сюди сів такий, о, все, мені зручно, я знаю, тут в мене кава, тут в мене селектор переключення передач. Все круто. Також те, що я ще хотів би показати, це, ну, звісно, у нас тут LED-підсвіточки і підокулярниця в гольфу. Оце максимальний лайк. Ну, звісно, тут у нас також є освітлення, нічого прям такого, але от це ти не у всіх автомобілів зустрінеш. Так, дивіться, я зараз відрегульований, максимально для себе зручно. Я б, можливо, навіть ще трішечки так ось підсунувся. Так от. Це зараз я сижу зручно. Зріст 1,85 м, вага 100 кг і я на задньому ряді. Щось іще потрібно казати? Я зі своїм зростом і зі своєю комплекцією тут себе дуже добре почуваю. Я розумію, чому люди беруть собі просто Golf 7. Я розумію, чому люди собі беруть Golf 7 GTI на кожен день. Це класна тачка. Карманчики. Тут у нас дефлектори воздуховодів. Ну, звісно, як же ж без цього? У нас є підлокітник з підстаканниками. Також, звісно, куди ж ми без цього? Давайте обережно. Тут у нас можуть спокійно їздити плінтуса. <laughs> Що у нас там ще? Ну, взагалі він розраховувався для лиж, але ми всі розуміємо, що тут у нас їздять якісь там плінтуса, можливо, багети, можливо, там іще якісь довгогабарити. Ну, клас. Клас. Так, зараз ми його назад все складаємо. Так, по черзі. Отак, тут у нас отак. Тут у нас отак. Так, так, так. По два динаміка в картах задніх пасажирів. Це от ті часи, коли golf робили для людей.
Ну, зараз він також для людей, але зараз він вже більш такий от дорого-багато. А от тоді от тканинка, так, от на шкіряне мультикермо, ти собі сів, поїхав. Лайк. Далі тепер проїдемось на даному автомобілі. Так, мої враження. Починаємо з того, що ключ у нас виглядає класично, як будь-якого другого Volkswagen, але ми ним не користуємося, адже в нас є запуск кнопки і безключовий. Переходимо в драйв. Давайте просто в драйві поїздимо, адже в рекуперації також потім покажу. А пробіг у даного автомобіля 123 тисячі кілометрів на момент запису відео. Чи відчувається він тут? Абсолютно ні. Платформа MQB. Дуже приємно, дуже добре ти себе, скажімо так, відчуваєш. Немає такого, що цей автомобіль дуже важкий, на моє здивування, знову ж таки, в порівнянні з звичайним сьомим гольфом. Так, потрібно вімкнути зараз рециркуляцію, адже попереду їде якась BMW і щось в неї ні чорний, ні сизий дим, <laughs> якийсь він дуже такий дивний. Але ж на те вона й BMW. Динаміка. Вона тут присутня, так, звісно, вона не як в GTI, але 135 кінських сил дають про себе знати. До речі, в перше покоління було 115 кінських сил, а в друге покоління 135 кінських сил. Ну і, звісно, батарея 24 та 36 кВт, як я це вже вам казав попередньо. Шумоізоляція класна, добра, так, звісно, відчувається, що це там у нас не преміальний якийсь сегмент, але тим не менш ти себе комфортно відчуваєш, ти собі от їдеш, куди тобі потрібно. Обзор дуже гарний, тобто оглядовість, все як потрібно, підвіска відпрацьовує просто на ура, і не просто так я сказав, що це другий автомобіль в сім'ю для дівчинки саме те. Ну, або ж він може бути один автомобіль в сім'ю, якщо це суто міський у вас цикл використання автомобіля, ви його використовуєте, скажімо так, тільки поїхати за покупками, ви далеко нікуди там не подорожуєте, немає такої нагальної потреби. Ну, от, наприклад, за останній рік далі, аніж 100 кілометрів від нашого міста, я нікуди не їздив. Тому цього автомобіля мені вистачило за очі. Так, звісно, якщо ми там кажемо про поїздку на Закарпаття, на відпочинок, на море, можливо, то це, звісно, може внести свої корективи і потрібно розглядати для себе саме автомобіль на ДВС. Але якщо для міського використання, дуже класно. До речі, попереду їде електричний Фокус. Там буде запас ходу, звісно, у нас набагато менше. Тому ось так. А що ще хотілося б розказати? Давайте подивимося, як їде автомобіль в режимі Б. От зараз ми просто їдемо накатом. В драйві просто автомобіль, як нібито ми на нейтралку переходимо, тобто він навіть не гальмує. Якщо ми зараз переходимо в режим Б, ми зараз, ви можете побачити, як картинка міняється, ми їдемо зараз в Б, відпускаємо педаль тормозу, і він починає сповільнюватись. Так, рекуперація не така явна, як в Тесли, але, тим не менш, приємно. І в режимі Б у нас автоматично вмикається задні стоп-сигнали. І от ми так потихеньку, потихеньку сповільнюємо, сповільнюємо, сповільнюємо. Тобто під'їжджати, наприклад, до того ж самого світлофора дуже зручно. І от ми зараз їдемо потихеньку. Тому рекуперацію варто розглядати все ж таки, як ми під'їжджаємо потихеньку до світлофора, а не як використання автомобіля одною педаллю, як це в Теслі, наприклад, можна. Тут такої історії у нас не буде. Знову ж таки, це не Тесла, це звичайний гольф, просто що на електротязі. От потрібно так до нього відноситись. Тобто це не якісь там рекордні показники запасом ходу 300, 400, 500 кілометрів. Ні, це просто в нас звичайний електромобільчик, невеличкий хетчбек, який всім зрозумілий, який всім понятний, ти просто сів, поїхав, все. Зарядив вдома, ну, на ніч поставив на зарядку, потім приїхав і поїхав. Все. Пробіг, знову ж таки, не лякайтесь пробігу там 100-120 тисяч кілометрів. Зараз поясню чому. По-перше, у нас тут стоїть надійні двигуни, що на 115 кінських сил, що на 135 кінських сил. В будь-якому випадку вони надійні. З приводу деградації батареї. Як показує практика, на автомобілях, яким вже більше 5-6 років, там деградація батареї може бути, ну, може там 10% це максимум, тобто там якісь 3-4 кВт. І тут ми маємо повноцінні з 36 свої там десь 30-32 кВт безпроблемно. І оце от якраз таки дуже великий плюс. Як показує практика, СТО нічого поганого не можуть сказати про дані автомобілі, адже вони дуже рідко <laughs> заїжджають на ремонт. А це все зв'язано з тим, що тут надійна двигун батарея, немає якихось там болячок по підвісці. Це той ж самий Golf, Octavia, тобто ну, це всім нам знайомі автомобілі, платформа MQB, на якій дуже багато чого стоїть. І чи може бути якась тут проблема, прямо от болячка e-Golf? Я нічого такого не чув. Це звичайний, знову ж таки, Volkswagen Golf, який ми можемо собі тільки уявити, тільки він електричний. Якщо, наприклад, ви фанат VAG групи, Volkswagen E-Golf для вас буде ідеальним кандидатом для другого автомобіля в сім'ю. І навіть іще років десь так 5 назад, коли дивився один відомий канал, який займається автомобілями марки Tesla, вони там, у них була рубрика «Тесла-замінники», який автомобіль можна використати замість Tesla. І от Volkswagen E-Golf дуже довго був на першому місці саме як другий електромобіль в сім'ю, ну або ж Tesla-замінник, скажімо так. Хто мене зрозумів, той мене зрозумів. А ще можу сказати, що це дуже гарна, скажімо так, заготовка, можливо, для якогось там проекту, якщо ви хочете, або ж все ж таки, як знову ж таки, другий автомобіль в сім'ю. Це особисто моя думка. Якщо ви з нею не згодні, напишіть в коментарях. Я думаю, тепер нам варто поговорити все ж таки про Вартість та фінансову складову даного автомобіля. І тепер давайте поговоримо про такий цікавий аспект, як фінансова складова даного автомобіля. Друзі, справа в тім, що цей автомобіль буде продаватись в нашому автосалоні в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченка, 84. Також ми можемо доставити його в будь-яку точку України. Всі ціни будуть під цим відео. Ви можете перейти, також подивитись на його пошкодження. Ми спеціально нічого вам не показували для того, щоб ви зараз оглянули даний автомобіль і потім побачили його справді мінімальні пошкодження, а також вартість, за яку він буде продаватись. Всі посилання будуть під цим відео. А якщо ви хочете, наприклад, собі замовити Volkswagen E-Golf в комплектації SE, а також комплектації SEL, хочете для себе індивідуально, наприклад, там пробіг для вас не влаштовує або ж тип пошкодження. You are welcome. Всі посилання будуть під цим відео. Також можемо привезти майже будь-який автомобіль, який представлений на ринку штатів, і відремонтувати на власних автосервісах або ж доставити в ваше місто до вас додому. Всі посилання будуть також під цим відео. На завершення, що скажу. На мою думку, e-Golf набагато краще, аніж Nissan Leaf і Renault Zoe. Особисто це моя думка. Що ви думаєте з цього всього, напишіть в коментарях. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics, і до скорих зустрічей.